Рік і 5 місяців пройшло. Ми вже не надіялися, що його привезуть. Дякуємо вам, хлопці. Держіться.
Його звали Сергій Швидкий, його фамілія, позивний був Шустрий. Лідер, мог завжди за собою повести людей. Качества у нього були. Він мог знайти певні слова до кожної людини. І в будь-якій ситуації допомогти словом, ділом. Була така ситуація, що говорить, давай типу, уйдемо, все, бросим. Він каже, у вас є 40 хвилин, ідіть, я остаюсь. Ну, вони всі залишилися з ним. Він знайшов, що їм сказати, позиції не бросили. Приблизно в 20-х числах березня місяця 22-го року у нас була поставлена задача зупинити все, що було йти на нас. Вони тут раз на Курахово питалися пройти зі сторони Новодонецька.
Я відправив свого гранатометника за енлавом, і в цей час вже, ну, не було часу, треба вже було діяти, і довелося самому взяти РПГ той, і почали ми ту техніку бити. Трошки в обличчя прилетіло, трошки в кисть, перелом п'ясної кістки третьої з розривом сухожилку.
Там була річка, вона невелика була, але вони не змогли форсувати. Вони стали на берегу. Їх вони почали шурувати, вони просто бросили техніку і ушли. Ця техніка, звісно, досталася ЗСУ. Вся. 12 БМП-3 забрали в той раз. Із них 9 уїхало своїм ходом, а 3 штуки потягнули.
Ні, свідомість не втратив, був адекватний, все, ще намагався там, ну, лежачи, там мене перев'язували, я кричу там хлопцям, там, перезаряджайтесь, там, ну, несіть патрони, ну, ще намагався якось діяти як командир, навіть коли вже цього не треба було робити.
Він не давав слабинку ні собі, ні другим, був сталевим во всьому, патріот, просто одним словом, воїн, мужик, кремень.
Це ми на той період часу знаходились в Вугледарі. Там була 155-та морська піхота Тихоокеанська противника, дуже знаменита їхня бригада. І то есть ми їх вибивали, витісняли з цих дач. І при одному із штурмів Сергій командував операцією і вів людей, щоб зачистити територію від противника. І, на жаль, під артилерійським обстрілом йому не вдалося зберегти своє життя. Він зберіг особовий склад, а сам, на жаль, загинув. Не змогли ми його сразу забрати, тому що Попадання було якраз біля стінки будинку, там, де він знаходився, його засипало. І противник довгий період часу не давав нам забрати тіло Сергія. Вони не забирають своїх, навіть буває, трьохсотих, не то що двохсотих, і гинуть. І так само не дають нам забрати. Тільки ми стараємося якось забрати своїх людей, щоб люди в нас були поховані як герої з усіма почестями.
Це була його мрія. Хотів дівчинку, доньку. На жаль, нічого не успів. Ви знаєте, він для мене дитя як був, так і залишився. Всі побратими от зараз приїхали, і тоді мені подзвонили сразу, телефонували, казали, він настоящий мужик у вас. Він настоящий мужик, він був головний сержант роти. Він мені казав: "Батько, ну як, пишайся мною". Я говорю: "Да я давно тобою пишаюся вже". Отак от.